Знаєте таку фразу, що якщо боїшся щось зробити серйозно, зроби це по приколу. Я хочу, щоб після перегляду цього відео ви взяли для себе інсайти і дозволили собі бути в чомусь не ідеальними. Дуже часто на шляху до якихось цілей нас зупиняє той факт, що от нам треба буде попробувати щось нове, і ми в цьому новому будемо не ідеальними. Ми можемо щось не знати, ми можемо щось не вміти, можемо виглядати смішно. Тобто, чого багато людей бояться проявлятися в соцмережах? Тому що вони думають, що боже, то як це буде взагалі виглядати? Яка різниця, як це буде виглядати? Якщо ви хочете це спробувати, якщо вам це подобається, якщо у вас є оцей, знаєте, такий запал, якщо у вас є на це енергія, просто попробуйте. Дозвольте собі зробити, можливо, якось неправильно, смішно, я не знаю. Просто поясніть собі, що да, я роблю це вперше, у мене не було такого досвіду, я не знаю, як правильно. Можливо, я знаю, але для того, щоб мені дойти до цього правильно, мені треба час, мені треба практика. Чомусь мені приходить такий приклад в голову. От ви коли хочете навчитися кататися на ковзанах, от ви перший раз на льду. Яка різниця, як ви будете виглядати? Сприймати життя трошки легше. Знаєте таку фразу, що якщо боїшся щось зробити серйозно, зроби це по приколу. Це чисто у мене так з Ютубом вийшло. У мене зараз 6 підписників. І я дуже сильно вдячна цим людям, які на мене підписалися. І я коли починала, я отак от, я просто закритими глазами, я вам кажу, викладала те відео, тому що мені так було неловко, як українською сказати. Я себе почувала така, типа, боже мой, просто, якщо це хтось побачить із знайомих. І зараз я записую своє вже, мабуть, яке там 12-те відео, я сприймаю це набагато легше. Да, в мене досі є такий страх, типу, що я от зараз це опублікую, що я можу бути нецікавою і так далі. Та пофіг, я пробую, я вчусь. Кожним разом я буду ставати все краще і краще завдяки оцьому такому досвіду, розумієте? Коли ви пробуєте щось нове, будьте прикольним, будьте смішним. Життя набагато простіше, ніж нам здається. Ми самі звикли себе поміщати в якісь ситуації неприятні, якось це все ускладнювати. Розслабтесь. Життя в ваших руках, воно залежить лише від вас. На цьому все. Я дуже дякую вам за перегляд, буду вдячна за вашу активність. Цілую, до зустрічі!